Знов краса. Як завжди. Знов і як завжди. Що у нас там зверху стоїть? Мот. Тестую кофри. Погода, ну ніби така не дуже, бо дощик падає так періодично, ще прохолодно, але якщо їхати, ну, ну просто, просто, просто клас. Вон капельки на моті. Але це дуже крута атмосфера насправді. Ну а коли їздити? Зимою? <clears throat> Весною, коли сніг ще лежить, коли слякоть якась. Ну холодно, що зробити? Значить, взяв в Роми коферки бокові, бо в мене є мамаївські такі алюмінієві, але для, вони не для бездору. По-перше, вони великі, тридцять вісім літрів чи тридцять дев'ять там, і вони небезпечні, бо вони великі. І десь на місці, коли падаєш, ну можна щось собі пошкодити, так? Впаде десь на ногу, п'ятку притисне. А тут м'які з П В Х. Так що непогані. Це є Гренко. Дивлюся, можливо, якісь інші, можливо, іншого розміру, просто взяв потестувати. В'яжуться, в'яжуться на дві основних лямки. Раз. І там два. От, друга. Так стоїть. Потім боковими. З одного, з одної сторони дві, і з другої сторони теж дві. Отак. Стягуються. Хоп, я так причепив. Закручуються. І ззаду фастекс, спереду фастекс і посередині. В принципі, все. Тестую, взяв все повністю з собою. Ну, десь там каремат нав'язав, отак зверху. То в мене ямбург вісімнадцять літрів, а ці на двадцять-двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь. Палатки, спальний мішок, крісло для сидіння. Все повністю є. Все взяв з собою, чотири літри води там. О, ще й сонце вийшло з-за хмар. Але краса, йоми. Клас. Ого, це я, я вже зібрався їхати. Думаю, їду додому. Ні, почекаю, поки сонце зайде. Тож треба було так попасти ще класнючо. Значить, буду щось таке собі дивитись. Може, якийсь інший колір, <clears throat> може трошки об'єм інший, але щось приблизно таке. Супер. Недалеко, сорок кілометрів від Тернополя. Я ж настрашився. Я ж настрашився. Як почав гавкати.
Побіг в захід сонця. Як мотоциклісти їдуть в захід, так само і він. Цап. Козуля. То вже другий раз, другий раз я спонтанно так виїхав сюди. В погану погоду. Падав дощ, коли я виїжджав. І, ну, яке там сонце? Навіть намьоку на сонце не було. І попав на такий захід. Це просто щось неймовірне. Куди вони всі лізуть? Лізуть і лізуть. О. Хоч би не переїхати.